Всім привіт! Сьогодні отримала посилочку, хочу з вами поділитися. Так, тут, як завжди, багато <laughs> матеріалу цього пакувального. Так ось, а, ну, моя любов, я думаю, всі, хто за мною спостерігає, то точно знають, що я люблю коктейль зі смаком печива, тому без цього е, жодна посилочка моя не може бути. Ну, звісно, ще вона і не одна. А для чого цей коктейль? Для того, щоб було смачно, для того, щоб отримати класні результати і, в принципі, тримати себе в формі. Тому моя любов – це печиво. Звісно, це е, наша алойка, я люблю зі смаком журавлини. Це для кла- класного, е, класної роботи кишківника, для того, щоб навчитися випивати свою норму води. І, в принципі, це також дуже-дуже смачно. Так, тут в мене формула три, це білок. Тут два види білку, це ізолят соєвого білку і сироватковий білок. Це я додаю в коктейль для того, щоб було ситніше, для того, щоб зберегти свої м'язи, для того, щоб, знову ж таки, було смачніше. Ось, ну і два види білку – це завжди краще. Так, звісно, це батончики. Е, я завжди розказую, да, що шоколадні батончики – це любов мого сина е, середнього, це любов мого сина старшого, тому також без цього ніяк. А для дівчинки своєї е, це в мене маленькі батончики. Е, до речі, е, ось це експрес-батончики, це називається суха версія протеїнового коктейлю. Тобто це, зараз вам покажу, <laughs> секунду. Тобто ось це і ось це, це майже те саме. Тому тут достатньо білку, тут достатньо клітковини, вітамінів, тут все-все, до речі, прописано. Тут базові вітаміни, які потрібні людині на день. Тому це дуже смачно. Хто любить шоколад, то прям дуже-дуже такий насичений шоколад. А хто любить тут чорний шоколад, а тут білий шоколад. Тому просто кожен обирає сам своє, але сенс однаковий. Ну, батончиків, звісно, два, ще є я, тому... Тому і для мене треба. Так, алойки також у мене дві, тому що однієї нам на всіх не вистачає. Так, і це чайочок для того, щоб покращити обмін речовин, для того, щоб виводити там... А, моя собака вирішила додати нотки в наше відео. А, так ось, цей чайок для того, щоб покращити обмін речовин, для того, щоб виводити токсини шлаки, для того, щоб прискорити всі процеси в нашому організмі. А, і це також дуже-дуже смачно, тому це обов'язкова частина мого сніданку. І е, через те, що зараз в компанії є промоушен, то ці вітаміни дитячі я отримала в подарунок. Е, я знаю, які вони на смак, вони такі прям дуже-дуже смачні. Е, кожна штучка, вона тут в окремому, в окремому місці, тому, е, щоб вони не окислювалися. Тому це дуже-дуже смачно, це не як цукерки. Ось, тому для моїх дітей будуть смачні вітаміни. І хто хоче спробувати, то welcome у приватні.